То розкажи, будь ласка, в чому власне проблема для велосипедистів в місті Рівному полягає?
Ні, ну, взагалі на форумі тема звучала популяризація велотранспорту. Чому це потрібно для міста?
Ну от чому це потрібно для міста?
От. Тобто, виходить, ми спочатку знайшли проблеми, чому ми маємо популяризувати велотранспорт, і шукали шляхи їх вирішення. Тобто ми поділили в результаті мозкового штурму, ми знайшли величезний список проблем і зрозуміли, що для Рівного спочатку треба проводити якісь масові кампанії по тому, щоб показати, що велосипед – це зручно для міста, це екологічно, велосипед вирішує транспортну проблему в дуже багатьох аспектах, як подивимось на досвід зарубіжних країн, що велосипед – це екологічно, велосипед – це здоров'я кожного, і відповідно це і хороший настрій, коли людина приїжджає велосипедом зранку на роботу, в неї настрій абсолютно позитивний, на відміну від того, хто приїхав переповненою маршруткою. От, і ми дійшли висновку, що є та проблема, яка раніше не озвучувалась, немає комунікації між велоактивістами, велоорганізаціями і тими людьми, які хочуть долучитися або до ініціативи по просуванню велотранспорту в місті, або просто хочуть пересісти на велосипед і їздити по місту. Тобто, насправді дуже якісний результат. 1,5 години роботи.
А в чому взагалі зараз в місті є, все ж таки, які є проблеми для велосипедистів? Чи реально так сісти на велосипед і потрапити в будь-яку точку міста?
Легше озвучити, мабуть, яка проблема вирішена, тому що безліч невирішених проблем. Це безпека, це та сама незнання більшості велосипедистами правил дорожнього руху і недотримання їх. Це незнання саме серед неповнолітніх. Ми дійшли до того, що обов'язково треба проводити якісь уроки по знанню правил дорожнього руху і їзди на велосипеді, практичні уроки для школярів. Так само, що треба на рівні засобів масової інформації, можливо, це через владу місцеву, можливо, якісь такі ініціативи, проводити кампанії по тому, як треба їздити на велосипеді, дотримуючись правил дорожнього руху, і так само по кампанії по популяризації. З приводу велодоріжок, це як далека перспектива, ми зафіксували, що це потрібно. Пропрацювали декілька напрямків, яким чином рухати цю справу по велоінфраструктурі. Ну, результату дуже багато.